Друзі, пам'ятаєте, я вам обіцяла, що буду підстригати свою цибульку. Ось. І покажу вам обов'язково, зніму відео. Дивіться, беремо ось так і дивимось. Ну, десь приблизно 10 см залишаємо. Ось. Ну і так весь рядочок. Ось так просто беремо легенько і обстригаємо. 9-10 см. Ось. Бачите? Ось так обстригаємо. Не будемо стригти ось так, да? Ось так. Тому що все це попадає сюди і буде тут засихати, і ви не будете знати, чи це засихає ваша цибулька та, що росте, чи це засихає то листечко, яке ви обрізали. Друзі, для чого обстригати, може хтось не знає, я поясню. Дивіться, рослинка, ось в нашому випадку цибулька, да? Ось вона, бачите, що ось ця цибулинка у неї, вона зовсім тонесенька. І ось рослинка, вона всю силу свою витрачає на те, щоб вигнати ось цей пагінець. Так? Але коли ми його підрізаємо, то рослинка починає витрачати силу на вже вигон ось цієї цибулини. Тобто нарощує масу самої цибулинки. Не пагона ось цього, а самої цибулинки. Якщо його не підстригати, то вона буде витрачати свої сили на цей пагін. Тому ми його підстригаємо, вкорочуємо точку росту, і тоді вже цибулька починає тратити свої сили на ось цю цибулинку. І починає ця цибулинка товстішати, набирати масу плоду. Ну що ж, друзі, ось так виглядає стрижена цибулька. Ось, як ви можете бачити, ось так. І цю постригла.
Всю цибульку постригла. Ось. І воно має стати грубшим, ну, як мінімум, в 2 рази, а то і в 3. Ось. Щоб появилася вже така цибулинка, знаєте? Ось, така маленька цибулинка появляється, тоді вже можна його буде висаджувати в ґрунт. Ось. Ну, думаю, що ще з тиждень вона поросте, і потім ми вже будемо її висаджувати. Відео також буду знімати, щоб ви побачили, як я це роблю. Ось так.